У Вінниці відкрився офіс «Турбота» громадської організації «Ми вінничани». Військові, їх родини, переселенці, а також цивільні вінничани можуть отримати безкоштовну юридичну та психологічну допомогу. Офіс працює щодня з 10 до 17:00 за адресою Хмельницьке шосе 10.
З 2014 року ми прийняли формат надання безкоштовної юридичної допомоги. Тоді саме розпочалася військова агресія з боку Російської Федерації. От, тоді ця війна вже мала повноцінну, як можна сказати, повноцінну назву. І тоді до мене в приймальню почали звертатися хлопці і їхні родини стосовно того, щоб надавати юридичну допомогу по тим питанням, з якими вони стикаються безпосередньо на своїй службі. Саме гаряче питання на той час це було отримання учасника бойових дій, УБД, посвідчення. Сьогодні вже повномасштабна війна, і цих проблем, на превеликий жаль, не стає менше. Це вже третій офіс в місті Вінниці, де ми надаємо безкоштовну юридичну допомогу для військових, для їхніх родин, для тих, хто сьогодні опікується проблемами військових. І ми сьогодні запрошуємо до співпраці відповідно і військові частини, і медичні заклади, де знаходяться на лікуванні наші хлопці, для того, щоб, можливо, є якісь питання щодо роз'яснення тих чи інших питань. Тому тут будуть надаватися безкоштовні юридичні допомоги і психологічні. Більше того, ми практикуємо виїзди саме до хлопців з нашими фахівцями, де ми проводимо такі тренінги, семінари групові для надання безкоштовної юридичної та психологічної допомоги. У нас сьогодні по графіку мінімум один раз на місяць, так плануємо десь два рази в місяць, виїжджаємо на схід. У нас є для цього відповідно спеціальний автомобіль для громадської організації. У нас є багато партнерів по Україні, і з якими ми співпрацюємо психологами, з відповідними громадськими організаціями, міжнародними партнерами, які нам надали цю безкоштовну швидку допомогу. І наші психологи виїжджають безпосередньо на схід.
Психологічна та юридична допомога надається також в закладах, де перебувають на лікуванні військові. Фахівці відвідують бійців прямо у лікарнях. Також відбувається активна співпраця з родинами військових, котрі перебувають в зоні бойових дій або поранені.
Співпрацюємо безпосередньо і з переселенцями, і з людьми, хлопцями, їхніми родинами, які знаходяться або на лікуванні, або на війні. І їхні родини приходять в наш офіс і безкоштовно отримують ту чи іншу допомогу, що стосується юридичної допомоги або психологічної. Кожну суботу у нас практикується зранку до вечора. У нас приходять родини хлопців, можливо, з дітками, тобто ми з ними сьогодні маємо контакт, де тут займаємося безпосередньо по психологічній допомозі.